Сьогодні про шкідників, які раніше не докучали, а в цьому році дуже почали докучати. Мало того, роблять величезні збитки. Взагалі, ось вже вкотре висаджуємо, досаджуємо, пересаджуємо саджанці полуниці. Була касетка, дуже гарні саджанці. Ворони видовбують, викльовують прямо з землі. Ось частинку вже накрила волокном, бо невозможно врятувати. Дивіться, лапи ходять, видовбують із дірочок, прямо видовбують полуницю, саджанці полуниці. Ось взагалі. Дивіться, що залишилось. Здовбали листочки. Ось знову лежить. Буквально декілька днів назад досаджувала. Сьогодні знову повидовбували. Таке бачу вперше. В кого ще трапляється така ситуація? Ходять по рядку і видовбують. Подивіться, ось взагалі малесенький саджанець і знов його видовбали. Як же ж воно може прижитись? Навіть позначки повидовбували позначки, подовбали листя. Жахіття. Йдемо далі. Тут взагалі з того боку сліди воронячі. Дивіться. Видовбали. Не просто саджанець, видовбили навіть табличку, де було підписано. Йдемо далі. А тут взагалі дивіться, які саджанці повикльовували з землі. Що вони там шукають? Кошмар. Ось така ситуація з нашими воронами. Як з ними боротись? Може, хтось знає методи. Взагалі, мабуть, треба все накривати агроволокном. Ось таке маємо недорозуміння взагалі. Дивіться, який саджанець. Видовбаний. Видовбаний взагалі.
Треба весь рядок, і не рядок, а всі два рядки повністю накривати агроволокном. Іншого виходу я поки що на даний час не бачу. Та мало того, що вони видовбують полуницю, та ще й довбуть часник. Не просто видовбують його з ямок, там, де він посаджений, а ще і просто листки повідовбували. Клюють навіть, клюють часник. Іншого вирішення проблеми не бачу. Тільки як накривати всі молоді наші рядки агроволокном. Тому що якщо де ще декілька разів повидовбують, то взагалі на весну залишимось взагалі без саджанців. Ось така обстановка. Видовбують полуницю саджанці, видовбують часник і навіть просто його клюють, їдять. З таким стикаємось вперше. А як з такими проблемами у вас? Ви маєте такі проблеми чи ні? Чи це тільки у нас? Поділіться, хто має бажання, та допоможіть, як з цим боротись.